Продається хороший будинок в селі Піщане Золотоніського району Черкаської області. Це затишна одноповерхова садиба площею 82 квадратних метри з власним садом та огородом. Вона знаходиться на земельній ділянці 10 соток. Є також ділянка під грядки 12 соток. В будинку 4 кімнати, затишна веранда, коридор, велика кухня, ванна та котельня. Система опалення комбінована, сучасна газова і традиційна пічна. Це дуже актуально в наш буремний час. Водопостачання організовано через центральну мережу та власну свердловину, є каналізаційна система септик. У дворі розташовані гараж для автомобіля, великий погреб для зберігання заготовок та літня кухня для кулінарних експериментів. Є також сарай для господарських потреб, власний колодязь, літня баня для повноцінного відпочинку та літній туалет. Господарі подбали про безпеку території, встановлено систему відеоспостереження. А для любителів сучасних технологій є швидкісний інтернет та Wi-Fi. Ділянка огороджена, що забезпечує приватність та спокій. Село Піщане – це не глуха провінція, а розвинена громада з повноцінною інфраструктурою. У радіусі 500 метрів від будинку є все необхідне: школа, дитячий садок, медичний заклад, магазини, ринок, кафе, аптека, пошта. Районний центр знаходиться всього в 16 кілометрах. В одному кілометрі від будинку знаходиться ліс та річка. Це ідеальне місце для прогулянок, риболовлі, збирання грибів та ягід. Посилання на оголошення ви знайдете в описі під цим відео.
Підписуйтесь на канал, залишайте свої коментарі та ставте вподобайки. Попереду на вас чекає ще більше оглядів найбільш цікавих та вигідних пропозицій на ринку нерухомості України. До зустрічі у наступних відео.